Дрон, дрон. Или що вони стріляють.
Давайте заховаємось.
Та зараз ми в двір заскочимо. Ось туди сім кілометрів фронт. Це Запоріжжя. Камар напряму, мабуть, кілометрів десять. Туди до Мирного десять. Товсте. Всі села розрушені. Повиривало в мене вікна. Ну, нова хата трохи видержала. Авіабомба, а на неї чіпляються крила, і оце з- з- ці крила, з крилу. О, Тут, тут куча була, я її вже вивіз половину. Це ж оставалося. Все це з каба. Картошка вон посаджена, с- картошка є, цибуля і я- ча- і часник, більш нічого.
Все довелося покинути.
К- А куди його? З собою не забереш.
Є надія вернутися тут і жити?
Є. Надія помирає останній. Хоч і хати не буде, бу- курінь поставлю, буду тут жити. Простір який, де такий простір на Україні знайдеш? Це ж усе моє отак. Туди аж до стовбів і туди до посадки. Надія тільки вернуться додому.